Добрий день. Сьогодні ми продовжуємо наше заняття по розбору рівнянь з параметром. І це буде заняття 2. Записуємо заняття 2. Лінійні рівняння з параметром. Лінійні рівняння з параметром. Давайте розглянемо ось таке рівняння. По-перше, я буду сьогодні вже пропонувати вам розв'язувати завдання з різних типів. Тобто, от перше, давайте і будемо записувати умову. При якому значенні, давайте в даному випадку параметр позначимо буквою М, не завжди вона буде буква А, букви можуть бути різні. При якому значенні параметра М рівняння має один корінь. Один корінь. Тобто, зверніть увагу, ми на попередньому занятті розглядали з вами завдання розв'язати рівняння, то більш широке завдання. А сьогодні давайте подивимось трішки вужче, коли ось оце рівняння, от я записую його, m квадраті мінус 4m помножити на х дорівнює m мінус 4. От питання, при якому значенні m рівняння має один корінь? Давайте згадаємо, ми розглядали три випадки на попередньому занятті. Перший випадок, коли ми ось оце число або вираз, який стояв біля х, не дорівнював нулю, і ми на нього ділили обидві частини. Другий випадок, коли ось отут 0, і тоді, в залежності від того, ще що стоїть праворуч, ми говорили відповідь. Було або ось так могло бути, або третій випадок ось так могло бути. Ну, якесь там число це. І в тому, і в другому випадку, в обох випадках, ми окремо розглядали, що в нас вийде. От давайте наразі подивимось. Якщо нас питають, щоб рівняння мало один корінь, То це ж він і є отой корінь х дорівнює, і ми записували, чому тут дорівнює. Отже, скажіть мені, будь ласка, в якому випадку ми можемо наразі поділити обидві частини на множник m квадрат мінус 4m? Що треба сказати? На 0 не можемо ділити. Отже, перше, що в нас утворюється, це якщо записуємо m квадрат мінус 4m не дорівнює нулю. Тоді в цьому випадку х чому буде дорівнювати? Х дорівнює обидві частини на що?
Х дорівнює
Каже.
на m в квадраті.
Мінус 4m. На ось оцей вираз треба ділити, який стоїть біля х.
А.
Отже, у нас вийде m мінус 4 поділити на m квадраті мінус 4m. Більш того, ми цей вираз ще можемо і скоротити. Давайте спробуємо. Кажіть хто-небудь, що зробити, щоб скоротити? Що в дужках буде?
Ну, зараз. М мінус 4.
M мінус 4. Так, от тепер можна зробити скорочення. Яке?
Ну, М мінус 4, М мінус 4.
M мінус 4. У нас виходить 1 поділити на m. Але нас в питанні навіть не питали, подивіться в завданні, при якому значенні m рівняння має один корінь. Тут навіть не просять, знайдіть його, хоча можна було попросити. Але нас питають, при якому ж m. Так от, m повинно бути задовольняти ось оцій умові. Ось оцій умові. Тобто m квадраті мінус 4m не повинно дорівнювати нулю, а значить, якщо винести за дужки ось отак. При таких обмеженнях на m наше рівняння буде мати один корінь. Ми маємо право поділяти. Ну, трошки якось, ну, це відповідь, власне кажучи, відповідь тут буде отака: m не дорівнює 0 і m не дорівнює 4. M не дорівнює 0 і m не дорівнює 4. От при таких значеннях рівняння буде мати один корінь. Так. Давайте ще подивимось, щось якось трошки. Давайте все-таки, мабуть, розглянемо приклад розв'язати рівняння. Розв'язати рівняння. Розв'язати. Записуємо.
А плюс 2 в дужках х дорівнює 3а плюс 6. От зверніть увагу, я вже подаю це рівняння у вигляді, коли в нас створені дужки і винесено х за дужки, і перші строчки, які ми робили минулого разу, тут уже зроблені. Тобто не потрібно наразі розкривати дужки. От який наступний крок треба робити? Подумайте, скажіть, будь ласка, для розв'язання.
Поділити на плюс 2.
Правильно, розділити на а плюс 2. Але при умові, що пишемо, якщо а плюс 2, яке? Коли можемо ділити?
Не дорівнює 0.
Правильно, не дорівнює 0. Ну, тут можна написати навіть тобто а не дорівнює мінус 2. Ми можемо ділити. Давайте ділити, що буде? Крім Кліма, хто-небудь, будь ласка, Вадік, кажи, що буде? Х дорівнює.
Х дорівнює
Ну, ми обидві частини що робимо?
ділимо на цей,
Множник біля х, ось він.
на а плюс 2.
На а плюс 2. І що в нас утвориться? Ліворуч буде х дорівнює, а праворуч. Ну, диктуй запис, що писати?
3а додати 6 поділити на а додати 2.
Так, так. Тут навіть можна, п'ять же, дивіться, трійку винести за дужки і скоротити. Тобто х буде дорівнювати. Виносимо трійку. Тут буде а додати 2. І тут буде а додати 2. І можемо скоротити. Тобто х дорівнює 3. При умові, що а не дорівнює мінус 2. Це був перший випадок. Другий випадок. Якщо а дорівнює мінус 2, то що в цьому випадку необхідно зробити, скажіть, будь ласка. Якщо а дорівнює мінус 2, ми маємо розглянути цей випадок.
Ну.
Ну, кажи, кажи. Що треба? Ось оце рівняння. Що?
Ну, підставили, чи що?
Підставити, що куди, уточни.
Ну, получается 0 равно 0.
Що куди підставити, ти скажи. Замість А ми в це рівняння пишемо так, мінус двійку.
Ну, замість А мінус 2.
У нас утворюється мінус 2 додати 2. Я поки що підставляю х дорівнює 3 помножити на мінус 2, додати 6. Давайте обчислимо. Мінус 2 додати 2 – це 0. Тобто тут утворюється 0х дорівнює, а тут що? 0. І що ми в цьому випадку говоримо? Якщо 0х дорівнює х, це ж фактично 0 дорівнює 0. Що в цьому випадку? От ми ж такі рівняння розв'язували з вами давно. Яка?
Коренів немає?
Якщо тут же ж правильна рівність, Вадік, от дивися, це
Х будь-яке.
А,
правильна рівність чи неправильна?
правильно.
Ну так якщо правильна рівність, то коренів немає чи будь-яке?
Будь-яке.
Отож, х будь-яке, будь-яке. А тепер давайте зробимо такий висновок. А якщо в нас, і можна написати коренів безліч, в принципі, коренів, давайте запишемо, безліч. Тепер давайте подумаємо, якщо в нас, от зараз я зітру частину, завдання буде не розв'язати рівняння, а одразу буде конкретне завдання так стояти, при якому значенні параметра А рівняння буде мати безліч коренів. При якому значенні параметра А рівняння буде мати безліч коренів. Подивіться, що ми повинні отримати в кінці, щоб було безліч коренів. Біля х має бути 0, і отут має бути 0.
Ну, так. 0 равно 0.
Так нам фактично потрібно просто накласти вимогу, щоб коренів було безліч. Запишіть ще одне завдання. Те ж саме рівняння, при якому А безліч коренів. Безліч коренів. Так, щоб дати відповідь на це питання, зовсім не обов'язково нам наразі розглядати х дорівнює, знаходити х. Щоб було безліч коренів, нам треба накласти вимогу, щоб ось оцей вираз, який був, підкажіть.
Клім. Ну, от що це таке?
Ну, х будь-яке.
Ну, це щоб було х будь-яке.
Ну, правильна рівність. Правильна рівність. Правильна рівність.
Так, ні, мене цікавить, от що треба вимагати від а плюс 2, щоб ми до цього прийшли випадку, до цього. Ну, що біля х тут написано?
Щоб біля ікса був 0.
Правильно. А праворуч що повинно бути?
Теж 0.
Теж 0. Так щоб дати відповідь на ось оце завдання, нам зовсім не потрібно всю ту роботу робити, яку ми робили в попередньому випадку. Треба просто вимагати, щоб а плюс 2 дорівнює 0 та 3а додати 6 дорівнює 0. Взагалі це оформлюється в вигляді системи, але ми ще системи з вами не розбирали так досконало, тому я записав окремо. Тобто треба, щоб оце виконувалось одночасно. Ну так давайте подивимось, коли ж це буде. А дорівнює тут мінус 2, і тут 3а дорівнює мінус 6. Або а дорівнює мінус 2. Отже, при а дорівнює мінус 2, оце рівняння буде мати безліч коренів. Відповідь. При а дорівнює мінус 2. Ну, давайте зараз іще якийсь приклад зробимо, щоб було безліч коренів. Пишемо, при якому, ну, давайте А рівняння має безліч коренів. Безліч коренів. І давайте я запишу. А квадрат мінус 25х дорівнює а додати 5. От виходячи з попереднього прикладу, які вимоги нам необхідно накласти, щоб одразу давати відповідь на поставлене питання? Я нагадую, що ми повинні прийти ось до цього випадку. Тоді тут ми говоримо коренів безліч. Х будь-яке, коренів безліч. Так, хто мені підкаже, що треба вимагати від А, щоб оце рівняння мало безліч коренів?
Ну, 0 равно х і равно 0.
Так, правильно. Так як домогтися того, щоб отут був 0? Що треба записати?
Щоб а
А квадрат мінус 25
равно 0.
дорівнює 0, раз. І друга вимога яка? Ну, кажи, Клім, продовжуй.
Ну, а плюс 5 дорівнює 0.
А плюс 5 також дорівнює 0. І нам необхідно розглянути оці дві рівності, коли вони виконуються. Друга рівність А має дорівнювати чому? Настя, можеш сказати звідси?
П'яти.
Ну, чого 5? Ми ж переносимо на протилежну сторону.
Мінус 5.
Ну, звісно, мінус 5, так.
Мінус 5.
А перше рівняння як розв'язати? Це взагалі називається квадратне рівняння, ми теж їх ще не розбирали, але ми можемо розв'язати їх, розклавши попередньо на множники.
Там вот.
Тобто, що можна зробити отут? Клім, скажи. А як розкласти?
А мінус 5
Так. Помножити далі.
на а плюс 5
А плюс 5 дорівнює 0.
дорівнює 0.
А тепер, щоб розв'язати це рівняння, необхідно кожен з множників прирівняти до нуля. Тобто буде а мінус 5 дорівнює 0. І друга частина яка?
А плюс 5.
А плюс 5 дорівнює 0.
А плюс 5 дорівнює 0. Звідсіля а дорівнює 5. І тут що? А дорівнює? Кажіть, Настя.
5. Мінус 5.
Мінус 5.
5.
Мінус 5. А тепер дивіться, це ж получилось дві вимоги на А. З першого випадку, от звідсіля, і одна вимога ось ця. А спільна яка буде відповідь для цього? Ось вона, мінус 5. Тобто при А дорівнює мінус 5, у нас що получиться? І отут буде 0, і отут буде 0. А значить, у нас утвориться ось такий випадок. 0х дорівнює 0. І в цьому випадку ми скажемо, що коренів безліч. От зверніть на це, пишемо відповідь. При А дорівнює мінус 5 коренів безліч. Коренів безліч.
Тобто, дивіться, що ми сьогодні розглядаємо. Ми розглядаємо, як пришвидити отримання відповіді на поставлене питання. Якщо вас не просять розв'язати рівняння, то зовсім не обов'язково розглядати усі випадки. Достатньо розглядати тільки той випадок, який нас цікавить. Ну, давайте ще запишемо приклад. Записуйте теж. При якому це рівняння має безліч коренів, безліч розв'язків, безліч коренів або розв'язків. Так, при якому має. Ну, давайте отаке рівняння запишемо тепер. Так, як ми писали на попередньому занятті. Х додати c мінус 2 помножити на х мінус 1 дорівнює c. В цьому випадку нам необхідно привести це рівняння до виду попереднього, який ми розглядали весь час тільки що. Тобто, от хто скаже, з чого б ви почали зараз? Нам треба згрупувати відносно х. Тому що треба робити? Розкривати
Дужки.
дужки. Розкриваємо. Диктуй, Клім. Х плюс.
Ну, х плюс cx мінус c мінус 2х плюс 2.
Так. Плюс 2 дорівнює c. Далі ми з вами завжди говорили, чи при будь-якому значенні параметра ми можемо зараз виконати перенесення зліва направо.
Да. Так.
Так, давайте переносити.
Так.
Де в нас доданки з невідомим? От зверніть увагу. З невідомим у нас ось, ось і ось.
Да.
Їх залишаємо ліворуч.
Ну, получается, будет минус х плюс cx.
Давай краще я напишу це х мінус х. Це одне й те ж саме, але так буде трошки нам веселіше. Дорівнює. Так, а праворуч що буде? Ну, поїхали. Це переносимо сюди, двійку сюди. Що буде?
C плюс 2, ой, c мінус 2
Так, і плюс С, правильно?
плюс c
Ну, так давай одразу С плюс С, це що буде?
0.
Ні, С плюс С. Ми ж переносимо з протилежним знаком.
Ну, це 2.
2,
2c, 2c і мінус 2, отак.
Ой, 2 це, да.
Так.
Ага.
Тепер ліворуч можемо винести отут х за дужки?
Так.
Так, виносимо. Що залишається?
Це мінус х.
Ні, ми ж виносимо х, а ну уважніш, що в дужках залишається?
Це мінус 1.
Це мінус 1 дорівнює.
І там можна винести, буде це мінус 1.
Давай, так. Це мінус 1. І от тепер повертаємось до питання.
Поділити на...
Дивіться, якщо в попередньому занятті ми говорили, розглянемо всі там три випадки, то в даному випадку цього не потрібно робити. Читаємо ще раз питання. При якому значенні це рівняння має безліч коренів?
Получается, це мінус 1 равно 0.
Так, коли ось оце дорівнює 0 і ось оце дорівнює 0. Пишемо c мінус 1 дорівнює 0, і тут c мінус, вони ж можуть бути і різні насправді. Так. І тоді в нас утворюється c дорівнює 1 і c дорівнює 1. Отже, відповідь. В цьому випадку у нас що вийде, якщо у нас c дорівнює 1? У нас буде 0х дорівнює 0.
Да.
І ми говоримо х будь-яке, коренів безліч.
Угу.
Відповідь така: при c дорівнює 1 коренів безліч. Коренів безліч. От ми розглянули ще деякі випадки лінійних рівнянь з одним параметром.